Вже більше місяця ця пісня грає в мене on repeat, на повторі. Я її обожнюю.
I'm on an island, dirty dancing in the sun. So close to heaven, but so far from everyone.
А до чого тут англійська, ви запитаєте? А саме в цій пісні в декількох рядках ми знайдемо приклади вживання Present Continuous. А ви його помітили?
Mama told me, girl, smoke 'em if you got 'em. If I light it back at home with all my problems. Now I'm sitting here wondering all day long. Am I
Завдяки цій пісні розберемо та опануємо Present Continuous в англійській мові.
stranded in paradise? Am I
Ось в цьому рядку But I am still wishing for the love that I don't have. Але я досі мрію, я досі бажаю, я досі хочу любові, якої не маю. І в цьому рядку So I am sitting here wondering all day long. Отже, я сиджу тут і гадаю, дивуюся, чи я заблукала на острові, чи я потрапила у рай.
Am I stranded on an island? Or have I landed in paradise?
I am still wishing, I am sitting here. Це і є present continuous. І саме зараз розберемо, як же будується present continuous та коли, в яких ситуаціях він вживається. А їх буде декілька. Отже, поїхали. На прикладі цього рядку розберемо формулу present continuous. So I am sitting here. Що ми бачимо? I am sitting. Ось і є формула present continuous. Маємо особу, яка виконує дію. I. На першому місці підмет, особа або предмет. Далі дієслово to be. І ми знаємо, що дієслово to be у часі present має три форми. Am, is, are. Ось це ви маєте знати на зубочок, не плутатися, коли am, коли is, коли are. Якщо ви не впевнені, що не помиляєтеся з вживанням дієслова to be у формі present, будь ласка, призупиніться, відпрацюйте цей матеріал. У мене є декілька відео з дієсловом to be, розбираємо, практикуємо, вчимося вживати. Тут не можна сумніватися. I am He, she, it is, you, we, they are. Це ми знаємо як свої п'ять пальців. А далі слідує дієслово з закінченням ing, ing. Отже, I am sitting, я сиджу. Я граю цю пісню на повторі. I am playing this song on repeat. Маємо підмет I, форму дієслова to be для I am і дієслово з закінченням ing. I am playing. Звук Г ми не вимовляємо. Традиційно, правильно в англійській мові цей звук є носовим. Ing іде в нос. Ing, sitting, playing. Але так, в деяких діалектах англійської мови цей звук промовляється, і ви можете почути, як хтось говорить I am sitting, I am playing. Часто іноземці, які говорять англійською мовою, промовляють цей звук. Але правильно, традиційно, класично, він все ж таки не промовляється, ми промовляємо його в нос. Sitting, playing, reading, cooking. Отже, я граю, I am playing. He is reading. Він читає. She is cooking. Вона готує. It is working. Воно працює, щось там працює. Якийсь предмет, якийсь пристрій, щось абстрактне, спосіб якийсь працює. You are eating. Ти їси або ви їсте. Знаємо, що you граматично це завжди множина, завжди буде you are, ніколи не буде you is. We are smiling. Ми посміхаємося. They are talking. Вони розмовляють. Звичайно, в розмовній мові є тенденція скорочувати дієслово to be, і тоді I am перетворюється на I'm. Так само, як в пісні I'm sitting. He is, he's reading. She is, she's cooking. It is, it's working. You are, you're eating. We are, we're smiling. Скорочена форма від you are, you're, you're. Скорочена форма від we are, we're.
We're, they are, they're talking. Present continuous вказує на процес, що відбувається, що він робить. He is reading. Що ми робимо? We are smiling. Ми посміхаємося. Це те, що ми робимо. Дослівно, якими ми є. We are smiling. Ми є посміхаючимися. He is reading. Він є яким? Читаючим цей даний момент. Але про ситуацію вживання present continuous зараз буде. Запам'ятайте тільки, що continuous – це процес. Щось відбувається, відбувається який процес, прогрес. Заперечення у present continuous формується дуже легко. До дієслова to be додаємо часточку not і отримаємо I am not playing. Я не граю. He, she, it is not reading. Наприклад, він не читає. You are not smiling. Ти не посміхаєшся, наприклад. І, звичайно ж, і тут є варіанти скорочень, і тут їх буде декілька. I am not можемо скоротити тільки до I'm not. Немає форми amn't. Отже, я можу сказати I am not playing або I'm not playing. А he is not можемо сказати he's not або he isn't. Так само she's not, she isn't. It's not, it isn't. You are not, you're not, you aren't. We are not. We're not, we aren't. They are not, they're not, they aren't. Яка різниця, ви запитаєте, друзі? Різниці немає, просто є різні варіанти. Якщо ви хочете акцентувати увагу на not, ви можете сказати she's not smiling, вона не посміхається. Або так само ви можете сказати she isn't smiling, вона не посміхається. Або ви можете проговорити повну форму she is not smiling, вона не посміхається. She is not Cooking. Вона не готує. В потоці мовлення ви обираєте будь-яку форму. Єдине, що в офіційній англійській мові не може бути ніяких скорочень. Офіційна мова – це ділова мова на роботі, офіційні імейли, офіційні листи на екзамені, наприклад, I E L T S, есе. Там не може бути ніяких скорочень. А в розмовній повсякденній мові, будь ласка, скорочуйте. І питання формуємо дуже-дуже легко. Виносимо дієслово to be наперед. Am I playing? Чи я граю? Am I playing? Is he reading? Він читає. Is she cooking? Вона готує. Is it working? Воно працює. Are you eating? Ти їси? Are we smiling? Ми посміхаємось? Are they talking? Вони розмовляють? І часто в студентів трапляються труднощі з побудовою спеціального питання з тими словами what, where, why, who, when. А насправді все дуже просто. Всі ці питальні слова ми поставимо перед дієсловом to be. Що він читає? What is he reading? Як це працює? How is it working? Де вони розмовляють? Where are they talking? До речі, всі ці допоміжні таблички, які вам так подобаються, ви знайдете на моєму Patreon. Я залишаю їх там для вас, тож обов'язково завітайте і завантажте. Посилання знайдете під відео. А тепер, коли використовувати Present Continuous? Тут маємо п'ять ситуацій. Впевнена, що першу ви вже знаєте. Звичайно ж, Present Continuous допоможе говорити про дії, які відбуваються прямо зараз, в момент мовлення. She is cooking now. Вона зараз готує. Ось прямо зараз, коли я говорю, вона є в процесі готування якоїсь страви, вечері. She is cooking, вона є готуючою. Вона є якою? Вона є готуючою. He is talking on the phone. А він розмовляє по телефону. Прямо зараз. Ви можете сказати now, at the moment, right now. I am explaining grammar to you. А я пояснюю вам граматику. I am explaining.
Ну і відповідно, you are listening to me. А ви мене слухаєте. You are listening to me. Але поняття зараз – це не чітке поняття. Це може бути прямо зараз, а може бути зараз в сенсі в ці дні, ось в цей час, на цьому тижні, в цьому місяці, в цей мій період життя зараз. Це доволі розтягнуте поняття. Отже, другий момент до використання present continuous – це про дії, які відбуваються десь зараз, навколо зараз. Англійською це звучить around now. Зараз, але не в момент мовлення, а в ці дні, в цей час. He is looking for a new job now. Він зараз шукає нову роботу. Може бути прямо зараз, а може бути these days, в ці дні мається на увазі, this week, на цьому тижні, this month, в цьому місяці. Він є в процесі пошуку. He is looking for a new job. They are renovating their flat now. Вони зараз роблять ремонт у квартирі, оновлюють свою квартиру. Зараз, ці дні, цього місяця. Отже, це temporary action. Тимчасова ситуація, тимчасова дія, так? Вони роблять ремонт, вони його закінчать. Зараз вони його роблять. Так само ви можете говорити про якусь тимчасову ситуацію, яка відбувається в вашому житті зараз. Ось ви зараз у відпустці і ви зараз живете в готелі. Ну, зрозуміло, що не, не тільки в цю саму секунду, а зараз в сенсі цього тижня, оцей тиждень, коли у вас відпустка. We are staying at a hotel. Ми живемо в готелі. Ну, не завжди, звичайно ж, а зараз. Зараз коли? Під час своєї відпустки. Так як present continuous позначає процес, коли щось відбувається, щось є в процесі, тож present continuous ми будемо використовувати для ситуацій, які розвиваються, які якось змінюються, щось відбувається. Часто це є якийсь тренд, якась нова тенденція. Inflation is growing. Інфляція росте. Це є процес, вона росте кожного місяця. Вона не зупиняється, вона постійно в процесі. Інфляція постійно росте. And prices are getting crazy high.
І ціни ростуть, ціни стають, так? Prices are getting high, стають високими. Тобто і ціни ростуть, ціни піднімаються. До речі, дієслово get – це універсальне дієслово, яке неможливо перекласти якимось одним словом. В мене є два окремих відео на цю тему, обов'язково подивіться. People are spending more and more time on social media. Люди проводять все більше і більше часу в соціальних мережах. Тобто ця тенденція постійно змінюється. Кожного року все більше і більше часу. Кожного місяця та кожного дня, та кожної хвилини люди проводять все більше і більше часу. Це ситуація нон-стоп. Ось такий постійний тренд, який постійно розвивається. Якщо це відео вам подобається, будь ласка, поставте йому лайк прямо зараз, щоб потім не забути. Далі, за допомогою Present Continuous ми також будемо повідомляти про майбутнє. Сюрприз! Ми будемо використовувати Present Continuous для дій, які ми вже запланували та організували на ближнє майбутнє. Особливо тоді, коли час та місце відоме. She is flying to Rome next week. Наступного тижня вона летить до Риму. Вона знає стовідсотково, в неї є квитки, це вже заплановано, це вже організовано. She is flying. Навіть українською мовою ми не скажемо «вона буде летіти», «вона полетить». Ми скажемо «вона летить». Вона їде до Риму, вона подорожує до Риму наступного тижня. Говоримо в теперішньому часі. I am seeing my friend tomorrow at five. Я зустрічаюся з другом завтра о п'ятій. Це заплановано. Ми домовилися, коли, в якому місці ми побачимося. Заплановані, організовані плани. Я знаю, що вони відбудуться. Я їх планую. I am seeing. Це я точно знаю, що я бачуся з другом. I am seeing my friend. І також ми можемо використовувати present continuous для дій, які відбуваються регулярно, або дуже часто, або постійно. І тим самим ми підкреслюємо, що вони так часто відбуваються. Зазвичай ми з цього приводу зовсім нещасливі, нас це дратує і нам це не подобається. We are always having coffee in this cafe on our way to the airport. Ми завжди зупиняємося на каву, ми можемо так сказати, П'ємо каву, маємо каву в цьому кафе на нашому шляху до аеропорту. Не обов'язково це нас дратує, просто ми підкреслюємо, що ну ми завжди це робимо. We are always having coffee. Ми робимо це дуже часто. Завжди. My neighbors are constantly playing music after ten p m. Мої сусіди постійно грають музику після десятої вечора. Ось це мене дуже дратує. Я з цього приводу не задоволена. My neighbors are always playing music. They are constantly playing music. І мій співрозмовник чує, мені це зовсім не подобається. Ви запитаєте, ну як же запам'ятати всі ці ситуації? Вони такі різні. Друзі, ніяк. Ви не запам'ятаєте список ситуацій, ви ніколи не втримаєте це в голові. Present continuous вживаємо в цих п'ятьох випадках, Present Simple в таких п'ятьох випадках, а Present Perfect ще сім різних випадків. Ви ніколи не зможете втримати просто список ситуацій в своїй голові. Натомість кожну ситуацію потрібно проживати окремо, one by one. Тому і в підручниках вас навчають, що present continuous вживаємо для ситуації, яка відбувається прямо зараз. А потім, коли ви звикнете до цього часу, ви не будете робити помилки у побудові речення, вам стане відомо, що також ми можемо використати і для запланованих дій у майбутньому, а ще для такої-такої ситуації, але все по порядку. Кожну ситуацію ви маєте відпрацювати окремо. І тоді в реальному житті, коли ви опиняєтеся в якихось обставинах, в якійсь ситуації, ви чітко знаєте, який з часів вживати. Чи present perfect, чи present continuous, чи future simple, чи який завгодно. У вас не буде сумніву, тому що ви вчили граматику через контекст. Спочатку ви чітко розумієте ситуацію, в якій ви опиняєтеся, ви чітко знаєте, який граматичний компонент вам необхідно тут вживати, і тоді ви розбираєте безпосередньо правило. А як же ось цю граматичну структуру будувати? І саме таким чином правильно вивчати будь-яке граматичне правило. Спочатку контекст, повне розуміння і в ньому граматичне правило, а не навпаки. Спочатку правило, а потім ми намагаємося використати його Всюди, де тільки можемо. А до жодної ситуації воно насправді не пасує. Якщо ви хочете опанувати англійську мову у правильний та ефективний спосіб, щоб не витрачати місяці, а то й роки на ці граматичні правила, де ви потім постійно плутаєтеся, ну коли ж і як використовувати, я вас запрошую до своєї школи, де граматику ви будете опановувати не через сухі лекції, а через реальні життєві ситуації. Таким чином, що потім в реальному житті ви чітко знаєте, що і як говорити. Всі посилання я залишаю під цим відео. І підсумуємо, Present Continuous вам буде потрібний в таких ситуаціях, коли дія відбувається прямо зараз, в момент мовлення, коли дія відбувається зараз, в сенсі в ці дні, around now, this week, these days, навіть today. Зазвичай я ніколи не пропускаю сніданок, але саме сьогодні у мене дієтичний день. Отже, today I'm not eating my breakfast. Для ситуацій та трендів, які зазнають змін, змінюються, розвиваються, відбуваються у процесі. Для дій в майбутньому, які ми організували, домовилися, знаємо, що будемо робити. І для ситуацій, які відбуваються дуже часто і часто нас це дратує. Якщо відео сподобалося та було корисним, не забудьте про лайк і запрошую вас подивитися інші часові форми в англійській мові. Знайдете окремий плейлист на моєму каналі. І побачимося з вами у наступному.